Всім привіт! Це друга частина влогу з Кракова і другий день нашої подорожі. Сьогодні наш день розпочався з того, що нам потрібно було доїхати з Кракова до Затору, де знаходиться сам парк розваг Energylandia.
Ми купили боже ледве три білети і ми виходимо. Ми вже біжимо в галерію Краковську, тому що там ЖД вокзал. Їдемо. Єнгаус і галерія Краковська.
Білети на поїзд ми купляли одразу по прибуттю в Краків, в касах ЖД вокзалу, оскільки оплата онлайн не проходила, і білети в дві сторони коштували нам близько 250 гривень. Поїзд до Енерджіландії їде годину часу, саме тому я за цей час встигла ще зробити собі макіяжик. Як основу я використовую SPF від Frudia і пізніше спонжиком наношу тональну основу від Patricia Ledo. Консилер від Essence наношу точково під очі і розташовую тим самим спонжиком, що й тональну основу.
Ну, типу, заходить чувак купляти окуляри, і типу каже, типу, добрий день, мені потрібні окуляри. Вона питає, для чого? Він такий, типу, до відзення. Типа, для зору. І вона така, до відзення.
Далі я змішую два відтінки сухих рум'ян від Ламель. Я вже неодноразово їх показувала в своїх відео, і насправді вони досі залишаються моїми улюбленими. І, на мою думку, це одні з найкращих бюджетних рум'ян. Тут я зачісую брівки гелем для волосся, підкручую війки керлером, також наношу туш від Essence, і ось такий кінцевий результат в мене вийшов. А за той час ми вже під'їхали до самої Енерджіландії.
Ми вже вийшли з нашого поїзда і йдемо в Енерджіландію. Отак от. Ми, коротше, забігли в якийсь такий трамвайчик.
Від зупинки Затор парк розривки йде такий невеличкий трамвайчик, який відвозить прямо до головного входу самого парку.
Ми вже приїхали в Енерджіландію. Тут дуже багато людей.
Якщо ви не хочете стояти в черзі за квиточками, можете купити їх зразу на сайті і просто підійти та просканувати QR-кодики. Я вирішила переодягнути свої окуляри на лінзи, щоб ні за що не переживати, і мені було зручно кататися на всіх горках. Після чого ми поклали ще речі в камери схову, такі скриньки, які коштували приблизно 150 гривень одна, і нам дали такі квиточки. Почати ми вирішили з меншої горки під номером 26, там 10 вагончиків на 20 осіб, і рухаються вони по споруді заввишки 13 метрів зі швидкістю 50 км на годину. Як ви бачите по нашій реакції, нам дуже сподобалось.
Я в трансі, але все дуже класно. Ми, коротше, чекаємо в черзі на наступну горку. Вона буде якось отак.
Наступна наша горка під номером 98, і це бумеранг. Висота 25 метрів, швидкість 70 км за годину.
Ми, коротше, були на ось цій горці щойно, це капець. А як вам ця? Давайте оцінювати горки від 1 до 10. Як вам ця?
Мені всі подобаються. Це, ну добре, це 8.
Я не знаю, чому.
Я не знаю, чому 8, але 8.
А перша?
Перша, ну, десь Так.
Дитяча. На першій я не відкрила очі, я не можу адекватно оцінити ситуацію.
Але ми підемо на формулу, ми підемо на формулу і там, і на чорну голку.
Ту-ту-ту-ту. Які величезні, гарні іграшки. Вау! Ми зараз йдемо на такий маятничок. Ми біжимо на формулу. Формула! Formula Restaurant.
Отже, гірка 79. Формула. Маршрут довжиною 560 метрів, швидкість на початковій фазі імпульсу 100 км за 2 секунди. Згідно інформації на сайті, гірка під номером 80 є найбільшою і найшвидшою у світі. Нічого схожого більше немає ні в Європі, ні в США, ні в Китаї. І це поєднання американської гірки і водного атракціону. Вона піднімається на висоту понад 60 метрів і досягає швидкості близько 110 км на годину.
Ми щойно були на водній горці, я трішки мокра вся. От, штанці мокрі. Все мокре, але ми зараз йдемо їсти. Ням-ням. Марія, як тобі? Кебаб, кебаб в заставі.
Після нашої невеличкої перерви ми вирішили спробувати виграти якусь м'яку іграшку, але не вийшло, і ми пішли далі на гірки.
Ми йдемо на Dragon Roller Coaster. Dragon Roller Coaster. Ми зараз будемо кататися на ось такій гірці. Ми йдемо на Choco Chip горочку. Там така класна штука. Там дуже-дуже гарно. От. Ми йдемо в копальню. Заходимо. Заходимо в ліфт. Будемо в ліфті падати. Їдемо вниз.
Блін, це так класно.
О, божечки, ні, ми падаємо. А, быстро ставте лайк, інакше ми
Ну так, зараз без жартів, швиденько поставили відео на паузу і поставили лайк та підписалися.
Ой.
А, ми ще не падаємо.
Виживші! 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 Ми вижили! Ми змогли!
Я сподіваюся, ви поставили лайк, тому що ми вижили, дякуючи всім тим, хто поставив лайк.
Дякуючи мені! Так, Explore area. Перше, тутай, тутай, Діана! Вона робить контент. Ола, сумечку. Тай,
Давай залишимо камеру. Hello!
Це було незабутнє.
Забираємо. Ми щойно тричі були на ось цій гірці. На ось цій гірці ми щойно були тричі. Було дуже весело. Нам там були хлопчики, які працювали українці, і вони запропонували нам пройти швидше ще раз. Але ми трошки відмовились вже, бо ми вже четвертий раз не хочемо. Тут є ось такі смаколики. Такі яблучка гарні. Ми йдемо кататися на колесо огляду. Так от. Такий дракоша, що їде, і колесо огляду. Чикс. Ми взяли чурос. Покажи отакий чурос. Чурос.
Дуже щось інше. Пало в моїх руках.
Ми їмо чурос.
Хотіти просто дитяча мрія. Гештальт.
Ми їмо такий чурос. Ми катаємося на таких кониках.
Не знаю, це єдина горка, на якій я можу знімати щось.
Файно, файно таке. Таке непогане, непогане. Ми взагалі катались на цій, але да. У мене таке враження, що ми просто вас.
У мене вже сів телефон, і ми вже їдемо нашим модним суперпоїздом. Ми їдемо вже на поїзд. Transport, we take the transport. Churros, їдуть, чуроси їдуть з нами. We are so Mexican. Yo hablo español. Y yo, a mí me gusta churros. Churros.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ми прийшли вже на нашу зупиночку на поїзд на Краків. Ми приїхали вже на ЖД. Десь там галерії Краковській. Я щось згоріла, маю якусь пляму.
Ну от, наша подорож і підходить до кінця, і ми вже під'їжджаємо до Львова. Назад ми їхали тим самим автобусом, що і їхали до Кракова. Там був інтернет, тому ми дивилися собі Супермаму, якісь відоси в Ютубі, і загалом час пройшов дуже швидко.
Ми живі, мертві, ніякі, але приїхали на вокзал.
Ура! Додому!
Я вже вдома. От, урочисто знімаємо ці ленточки. Я всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І підписуйтесь на мій інстаграм, на мій TikTok і на мій YouTube канал. Також не забудьте ставити лайки і писати коментарі. Я вас дуже сильно люблю і всім па-па-па!